Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми дякуємо вам, Дрогобицька громада, що ви зараз тут. І ми всі разом чистою думкою і спільною дією формуємо зовсім нову, абсолютно іншу вільну країну. Продовжується протистояння на вулиці Грушевського, але зараз, за проханням одного з опозиційних лідерів, Кличка, там затишшя, оскільки, як відомо, о тринадцятій нуль нуль мали розпочатися переговори опозиції з владою. Проте переговори лідерів опозиції в адміністрації президента з Януковичем і членами робочої групи перенесено на п'ятнадцяту нуль нуль, поки ніякої інформації про ці переговори немає. Спочатку, як я вже сказала, переговори були призначені на першу годину. Кличко під'їхав до адміністрації президента і потім повідомив, що до нього надійшла інформація про перенесення переговорів. Лідер В О «Свобода» Олег Тягнибок розповів, з якими вимогами опозиція йде на переговори до президента Віктора Януковича. Про це він розповів з трибуни Майдану у четвер. За його словами, першою вимогою стане скликання позачергової сесії Верховної Ради. На цій сесії має стояти питання відставки уряду Азарова, і при тому партія регіонів, яка має більшість, має додати голоси за цю відставку. Наступною вимогою стане декриміналізація участі у акціях протесту. Не тільки до двадцять шостого грудня, як уже закон є, але й усіх тих протестних акцій, які відбуваються. Ми маємо пам'ятати, що усі, хто бореться проти режиму Януковича, це є наші побратими, заявив Тягнибок. Навіть якщо якісь дії були кимось не погоджені, зараз час чварів не може бути. Будь-хто, хто страждає від того режиму, наш побратим. Вимагатиме опозиція і покарання тих, хто винен у смертях мітингуючих, і це не може, за словами Тягнибока, бути елементом торгу. От, цитую, «Оті, хто вбивали так собі одним розчерком пера, відмовитись від кримінального переслідування? Ні», заявив Тягнибок. Також Тягнибок заявив, що опозиція вимагає нової конституції та одночасних президентських та парламентських виборів. Янукович каже, давайте спочатку вибори парламенту, але для чого нам вони без виборів президента? Це ж на час виборів єдиною легітимною владою в Україні тоді буде Янукович, пояснив позицію опозиціонер.
Отже, як відомо, лідер партії «Удар» Віталій Кличко у четвер домовився із силовиками на Грушевського та активістами про тимчасове перемир'я, яке триватиме принаймні до завершення переговорів Януковича і опозиції. Тобто Віталій Кличко обіцяв, що о двадцятій нуль нуль на Народному вічі в Києві будуть вже, буде вже якась інформація про ці переговори, і тоді, я так розумію, буде оголошений подальший план дій, і будемо бачити, як події розгортатимуться далі. Сьогодні о дванадцятій нуль нуль відбувся всеукраїнський страйк. Інформація зі Львова. двадцять третього січня близько двох тисяч львів'ян опівдні прийшли під стіни Львівської облдержадміністрації на акцію в межах загальноукраїнського страйку і захопили будівлю. Люди прийшли поспілкуватися з головою адміністрації Олегом Салом і оголосили, що беруть владу в свої руки і блокуватимуть будівлю. Площа перед ОДА була заповнена людьми, які кричали «Заходимо, революція!» І закликали один одного заходити спокійно, не бити вікна і не псувати майна. Ініціативна група оголосила, що люди блокують адміністрацію і беруть владу в свої руки. Охорона не могла стримати людей, бо їх було дуже багато, про це розповідають очевидці штурму. І найважливіше, під тиском протестувальників голова Львівської ОДА Олег Сало, який вийшов до людей, написав заяву про звільнення. Людей в ОДА очолюють депутат обласної ради від партії «Удар» Оксана Юринець та заступник голови Львівської облради Валерій П'ятак. На запитання щодо вимог Валерій П'ятак сказав, що вони хочуть поговорити з головою адміністрації, почути його позицію, адже за два місяці Євромайдану той її так і не озвучив. Люди зайшли, почали колядувати. За словами охорони, до них вийшов хтось із заступ-, заступників Сала і сказав впустити людей. Вони піднялись на другий поверх до кабінету Сала, і люди почали співати гімн. Проте, як розповів представник ініціативної групи, в ОДА створюють Народну раду. Згідно зі статтею п'ятою Конституції України, владу на місцях перебирають на себе народні обранці, депутати Львівської обласної ради. Також ініціативна група оголосила про те, що люди зайдуть і в інші адміністративні будівлі у Львові, наприклад, до податківців, митників, однак блокувати їхню роботу не будуть. Я думаю, що така подія заслуговує зараз оплесків для львів'ян.
Зараз скажу, зачекайте. Інформація з Рівного. Рівне теж захопило ОДА. Після народного вічі, яке відбулося в четвер, кілька тисяч рівнян захопило Рівненську ОДА. З народного вічі вони вирушили з вигуками «Рівне, вставай!» і до офісу партії регіонів. Люди розбили скло двох вхідних дверей і зайшли в приміщення. Тисячі рівнян стоять під Рівненською ОДА і мітингувальники вимагають, аби до них вийшло керівництво. І думаю, оплески тут теж повинні бути. Дрогобич. У Дрогобичі також створюється Народна рада, і про її, про її формування і про стан речей, які зараз відбуваються в місті, детальніше розповість Володимир Кондзьолко.
Христос народився. Шановна громада, ви знаєте, що в Києві вже утворена Народна Рада, яка об'єднала депутатів опозиційних партій, проголосила, що вони є гарантами Конституції, прав і свобод України на підставі статті п'ятої Конституції України, яка говорить, джерелом влади є народ і владу в Україні ніхто не має права узурпувати. Тому сьогодні ми з вами тут на Майдані приступаємо до створення Народної Ради Дрогобичі. Декларація про створення Народної Ради міста Дрогобича. На підставі статті п'ятої Конституції України учасники віча Майданів Дрогобичі двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року представники територіальної громади нашого міста висловились за створення Народної Ради міста Дрогобича як органу представництва депутатів Дрогобицької міської ради у відповідності до Декларації проголошення Народної Ради України. Народна Рада міста Дрогобича створюється як міжфракційне об'єднання на базі депутатських фракцій опозиційних партій. Дрогобицька міська народна рада створюється для захисту Конституції, прав і свобод громадян Дрогобича і буде спільно діяти з Загальнонаціональною народною радою. Народне віче Дрогобича повноважує депутатів Дрогобицької міської ради, членів Робочої ради Майдану Михайла Ваврина, Богдана Іванцева, Ігора Розлуцького, Романа Курчика від імені територіальної ради нашого міста організувати Народну раду міста Дрогобича, винести персональний склад та її керівництво на затвердження черговим віче. І від нас всіх попросимо, щоб це було зроблено не затягуючи завтра. Шановна громада, хто за таку резолюцію про створення Народної ради в місті Дрогобичі, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Сьогодні ми з вами започаткували Народну раду в нашому місті. Дякую.
Львову ми аплодували голосно, Рівному ми аплодували голосно, у Дрогобичі вже майже створено Народну Раду, оплески для Дрогобича. Сьогодні Дрогобич також долучився до всеукраїнського страйку, який розпочався о дванадцятій нуль нуль і тривав до тринадцятої нуль нуль. Дрогобицька громада зібралася тут, перед стінами міської ради, і ініціативна група забажала поспілкуватися з мерією, з представниками міської ради, і вони пішли туди, де до них вийшов пан Лужецький, якщо я не помиляюсь, і секретар міської ради пан Тарас Метик. Про розмову детальніше розповість сам пан Тарас Метик. Запрошую його сюди.
Всечесні отці, шановна Дрогобицька громада, шановні пані і панове, Христос ся рождає. Ще вчора ми збиралися разом з вами святкувати отут на площі День Злуки. Лише тому, що це було дев'яносто п'ять років. Але, на жаль, у нас не вийшло, тому що сталося те, що мало статися. Впали ті, хто пролив свою кров, здобуваючи оту правду, оту перемогу для України. Тому нині зранку, коли ви прийшли сюди на вічі, ви побачили на прапорах на ратуші чорні стрічки. Влада Дрогобича не залишилася, і Дрогобич осторонь Львова, який заявив про скорботу, про жалобу. Я нині мав зустріч отут, на площі, з мітингувальниками, лише тому, що треба було розповісти про ті моменти, які всіх нас хвилюють і цікавлять. Один із них. На сайті інтернету появилася інформація про те, що наша військова частина, яка знаходиться на Трускавецькій, буде брати участь у подіях у Києві. Я мав сам особисто зустріч, разом зі мною були депутати міської ради, це був пан Ігор Розлуцький, про якого вже згадували, інші, з командиром військової частини з приводу того, про що я сказав. Він запевнив однозначно, ця військова частина належить до артилеристів, ракетчиків. І в першу чергу вони несуть обов'язок – це охорона держави, охорона нашої України. А тому участі в ніяких перипетіях, які стосуються міста Києва, вони не братимуть. Наступне. Було запитання з приводу нашої міліції.
І просили про те, щоб вони вийшли. На жаль, вони не можуть вийти, але я мав розмову з ними, ще раз зустрічався, і вони відверто заявили, це Андрій Іванович Білець і всі інші, про те, що в першу чергу вони не дбають і несуть закон, ну, свої обов'язки забезпечення правопорядку. І вони давали присягу, клятву на те, щоб вірно служити своєму народу. Отож вони знаходяться в Дрогобичі, нікуди не виїжджають. Я дякую їм і думаю, що і ви з розумінням ставитеся до того. Але це ще не все. Я так само, як і ви, маю дітей і також з сумом інколи дивлюся на ту інформацію, яка, як би то не було, але звучить з телебачення про те, що хтось загинув. Лише тому, що у мене є там дочка в Києві, і у мене там є друзі, побратими, які беруть безпосередню участь у тих всіх подіях. І ми з ними постійно контактуємо і знаємо їхні проблеми. Я не боюся того сказати, що на нинішній день ми організували з боку тих людей, які працюють і ратуші, повністю профінансували поїздку автобусом. Крім того, зібрали одяг. Вони попросили рукавиці, тому що холодно. Ми також придбали і передаємо. Тому що це стоять наші люди. Наші. І той, хто може нині поїде, тому що там потрібні сильні, здорові, не молодь, не старше покоління, а ті, хто здатні вистояти. І я так само, як і ви, так само ті, хто сидить тут в ратуші, з розумінням ставиться до тих хвилин, які відтікують на годиннику, і розумію, що йдуть переговори, і прагнемо і в молитві, і в серцях одного перемоги і порозуміння. І дай Бог, щоб то зупинилося. На завершення я хочу сказати одне. Розумію наші турботи, нашу біль, але в єдності сила народу. Якщо ми будемо разом, якщо ми будемо прагнути тої перемоги, ота як ми зараз, а то ще й більш, вона буде. А якщо ми будемо в різних боках, по різні сторони барикад, і не буде. Колись у наших попередників, отут що стоять воїнів УПА, ветеранів національно-визвольних змагань було одне гасло: здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Я хочу побажати одного, щоб цей дух Бандери, Коновальця, Стецька не вивітрився з наших сердець і душ. Слава Україні!
Отже, після цієї зустрічі з представниками влади Дрогобицька громада пішла в гості до клубу «Містер Капоне», який належить Сергію Гориславському, таким чином демонструючи свій протест і своє ставлення до цього славнозвісного регіонала. Але З ними не було дуже важливого чинника, з ними не було структурного підрозділу першої Дрогобицької сотні імені Івана Чмоли, представників Автомайдану. Так от, щоб їм не було обідно, Автомайдан сьогодні ввечері теж хочуть приїхати в гості до Сергія Гориславського. От, це така інформація від них. Просили вам передати, щоб ви знали. Так, а тепер невеличкий ще звіт. Вчора з Дрогобича вирушило близько, близько шістдесяти чоловік автобусами до Києва і виїхало дуже багато дрогобичан приватним транспортом. Сьогодні вже назбиралося людей на два автобуси по п'ятдесят чоловік. От, і, ну, і сьогодні вони теж вирушать на Київ. Вчора вашими зусиллями було зібрано дев'ятнадцять тисяч двісті гривень, тільки тут, тут на Майдані. Думаю, це дуже хороший результат. І